JavaScript, змінні і типи даних. Я вирішив зробити невеличкий курс того, що потрібно Q A для того, щоб знати і вміти писати автотести на Cypress. Я зроблю серію відеоуроків, які допоможуть зрозуміти базу і почати писати тести. Сьогодні ми поговоримо про змінні і типи даних. Більш детально про це, а також багато чого іншого ви можете почитати по цій адресі, а саме в цих двох пунктах. Я не брав саме те, що тут пишуть, я описую те, як мені більш зрозуміло, і буду наводити приклади у Visual Code Studio. Тож почнемо. У JavaScript є сім примітивних типів даних. Це string, number, boolean, undefined, symbol і null. Object – це не є примітивним типом даних, бо це посилання на об'єкт, який може бути яким завгодно великим всередині. Давайте більш подробніше. String задається в лапках, number без лапок, boolean значення може бути правда-неправда, це логічне значення. Undefined – це зазвичай значення, якому ми нічого не присвоїли. Null – це просто нулове значення змінної. Давайте подивимося, як це працює. Зараз ми виведемо значення boolean. Як бачимо, воно false. Тепер спробуємо його додати до значення змінної num. Як бачите, він викинув false і надрукував нам тільки це значення. А тепер давайте створимо ще одну змінну num два значенням двадцять. Тож ми отримали тридцять. Якщо ми num два запишемо в лапки, то це вже не буде використання цієї змінної, це буде стрінга. І ми на виході отримаємо частинку стрінги і значення десять. Як бачите, у виводі ігнорується значення null, значення undefined і логічні значення, якщо це сума. Як можна об'являти і ініціалізувати змінну? Це ми тільки оголосили змінну, але ми її не ініціалізували. Коли ми пишемо дорівнює і ставимо значення, то тоді ми оголошуємо і ініціалізуємо змінну. Далі поговоримо про області видимості змінних на прикладах. Наприклад, у нас є глобальна змінна, є змінна всередині функції.
Як ви знаєте, це вже є змінною, а функція — це код, який виконується всередині. Для написання функції треба написати function, назву функції і тіло, що буде виконуватися всередині. Тож, якщо ми задамо глобальне значення десять, і ми в функції хочемо використати глобальне значення, то ми його, коли виконаємо, отримаємо. Локальна зміна працює трохи інакше. Ми маємо задати її всередині чогось. В даному випадку ми задали її всередині функції, і вона буде доступна і видима тільки всередині функції. Тобто, якщо ми її запустимо, то вона нам видасть двадцять. Однак, якщо ми спробуємо вивести цю функцію не зсередині, а використати змінну з середини функції, то ми отримаємо помилку. Давайте на це подивимося. Тож, от наша помилка, а зверху код, який виконався до того, як вийшла ця помилка. Тобто десь десять, ви, ми запустили функцію, отримали результат. От він. Далі ми запустили another function, який всередині має двадцять і має вивести двадцять. Ось ці двадцять. А тут ми спробували вивести змінну всередині функції і отримали ту саму помилку. Далі ви можете мене запитати, а що за var, що за const, що за let, що це за змінні і яка між ними різниця? Історія var, let та const в JavaScript відображає еволюцію мови та спробу вирішити певні проблеми, пов'язані з областю видимості та зміною значень. До дві тисячі п'ятнадцятого року спосіб оголошення змінних у JavaScript був тільки через ключове слово var. Використання var в областях видимості, таких як функції, призводило до проблем з лексичним замиканням та хостінгом, що може бути неочікуваним для новачків. Що таке хостінг, ми роздивимося трохи пізніше. Після дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилось додатково два варіанти, як можна створити змінну. Це з використанням let та const. Let – це слово, яке дозволяє оголошувати змінні з обмеженою областю видимості, як кажуть JavaScript, блочною областю видимості. Це допомогло уникнути багатьох проблем. Const – це ключове слово для створення констант. Змінні оголошення const не можуть бути переназначені після ініціалізації. Це дозволяє забезпечити іммутабельність значень та покращити читабельність коду. Іммутабельність означає, що змінну не можна переназначити. Використання let та const рекомендується замість var у новому коді, оскільки вони дозволяють краще контролювати область видимості та уникати багатьох проблем. Тож продовжимо.
Як я казав раніше, використання var, let або const впливає на область видимості та змінність значення змінної. Давайте подивимося на прикладі. Це в нас глобальна змінна, це в нас, це у нас створення нової змінної з таким самим ім'ям і вивід в консоль. А let оголошується блоково. Тобто те саме, що і з var, бачите, є в нас глобальна і є в нас в блоці. Але те, що в блоці, виведе те, що в блоці, змінну, а нижче глобальна виведе глобальну. Const, в свою чергу, оголошується блоково і є незмінною. Тобто у нас є змінна тут і є змінна, яка виводиться окремо, і є змінна всередині блоку, яка теж виводиться. І ми отримаємо для глобальної змінної нічого не зміниться, але всередині блоку, якщо ми її задали, то ми отримаємо інше значення. Давайте подивимося. Отож, ми задали значення глобальне десять, але всередині блоку зробили його двадцять. Перший вивід двадцять. Далі ми виводимо змінну, і вона в блоці поміняла своє значення і стала двадцять. Таким чином, наші десять ми не змогли отримати. Саме тому і вводили let і const, для того, щоб це було більш зручніше розуміти і використовувати. Тож, ми задали змінну y десять, використовуючи слово let. Далі в блоці ми його поміняли і виводимо. І ми отримали двадцять. Далі ми знову виводимо y, але отримуємо десять, тому що let оголошується блоково. І це треба пам'ятати. Всередині блоку переопределили, використали, отримали значення. Ззовні буде використовуватись завжди глобальне значення. Const всередині блоку двадцять, ззовні десять. Hoisting можна дуже довго і цікаво описувати, але насправді все доволі таки просто. Це механізм JavaScript, коли оголошення змінних і функцій піднімаються на початок області видимості перед тим, як код буде виконаний. Тобто, якщо ми маємо var, то перед запуском коду JavaScript збере всі var і потім буде їх ініціалізувати, коли їх побачить в коді. Let, в свою чергу, має бути спочатку ініціалізований, і потім його можна використати. Давайте подивимося на прикладі, як це працює. Отже, Ми отримали тут undefined, а тут отримали ту саму помилку. Головне розуміти цю різницю між var і let. Цей пункт доволі таки простий. Якщо ви створили змінну і не ініціалізували її, потім ви можете її переписати. В даному випадку виведеться десять, тому що ми переписали це значення, а якщо ми цього не робили, було б п'ять. Так само можемо переопределяти цю змінну стільки разів, скільки нам потрібно. Але з const так не вийде, тому що воно задається один раз і потім вже не переопределяється. Давайте подивимося. Отож, ми отримали десять, як того і очікували, бо воно змінилося для let, а для const змінити дані вже неможливо, бо це є константа. Наступний невеличкий пункт – це про оператори присвоєння та порівняння. Насправді, цей пункт треба розібрати більш детально, що ми і зробимо пізніше, але я не можу не згадати про те, що вони є, і треба знати, як вони працюють. Тобто, якщо ми робимо b плюс дорівнює п'ять, то ми по факту пишемо в такому ключі. Якщо ми хочемо порівнювати, ми можемо використовувати рівно два рази або три рази. Це не дорівнює і це також не дорівнює. Давайте подивимося, як це працює. Отож, запустимо дефолтний приклад і нічого не побачимо, бо в нас немає вивод у консоль. Після повторного запуску ми бачимо число п'ятнадцять. Чому? Тому що десять плюс оце значення. Давайте спробуємо написати інше. Чи дорівнює b п'ятнадцять? І отримаємо true. Логічна умова була виконана. Тепер давайте дізнаємося, чи дорівнює b десяти. І побачимо false, бо це так не є. Є різниця між двома рівно чи трьома. Тож, подвійна рівність порівнює два значення з урахуванням приведення типів. Якщо типи операндів відрізняються, JavaScript спробує привести їх до одного типу перед порівнянням. Потрійне рівно – це оператор строгої рівності і порівнює два значення без приведення типів. Більш детально, що таке приведення типів, як це працює і чому, я зроблю пізніше, в наступних відео. В JavaScript всі значення оцінюються як true або false в контексті умовних виразів. Тож, якщо в нас є числова змінна, яка дорівнює нулю, і ми робимо умову, використовуючи оператор if, про який ми поговоримо в наступних відео, то ця умова не виконується, бо нуль є false. Давайте подивимося, а я спробую більш детально про це пояснити. Тож, давайте спробуємо вивести якийсь текст. І ми не отримали нічого. Давайте спробуємо вивести той самий текст, але значення буде не нульове. І ось у нас текст вийшов. Що таке if? Це умовний оператор, який, якщо умова виконується, то буде виконана всередині якась дія. В даному випадку ми можемо поміняти age на false або true.
Так як ми напряму написали false, ця дія ніколи не виконається, і цей текст ніколи не буде надрукований у консолі. Але якщо поміняти на true, то він завжди буде виконуватись і завжди буде друкувати цей текст. Але варто розуміти, що якщо ми задаємо змінну нуль, то нуль у нас дорівнює false. Тому що всі значення JavaScript оцінюються як true або false в контексті умовних виразів. Останнє, про що я сьогодні хотів поговорити в рамках змінних і об'явлення цих змінних, є використання змінних у різних контекстах. Ми трохи говорили про функції, трохи говорили про умовні оператори if, але треба розуміти, що усі задані нами значення змінних ми можемо використовувати де завгодно далі в програмі. Зрозуміло, не забуваючи про видимість цих змінних. Дякую за увагу. Побачимося у наступних відео.